Які не працюють за гривню, які не працюють за якусь іншу винагороду, а просто вони люблять дітей і нашу державу, хочуть збагатити власне такими дітьми. І ми ще тішимося, що на нашому святі є випускниці минулих рік, які панують за нами, так, дівчата? Всього вам кращого. До зустрічей. Всього кращого.
Ось і підійшло до кінця наше навчання в школі шляхетних українок. Навіть не віриться, що час так швидко пройшов, адже кожного разу, коли ми приходили на заняття, ми дізнавалися щось нове, щось цікаве, яке пригодиться нам в майбутньому. Психологія, косметологія, вінкоплетіння, візаж, англійська мова, танці, дерматологія, писанкарство, столовий етикет. Тепер я можу з впевненістю сказати, що буду хорошою господинею, доброю мамою та справжньою берегинею свого роду. Ця школа стала для мене внутрішнім поштовхом для мого духовного росту.
Школа шляхетних українок дала мені багато, як в розширенні знань, так і в моральному плані. Навчаючись в школі, я зрозуміла, що шляхетною українкою можна бути не лише у школі, але й вдома, а життя вже розставить свої пріоритети, поставить перед нами нові завдання. Також я вдячна вчителям, які дали такі ґрунтовні знання в школі.
О, любі вчителі! Кожен з вас покликаний творити добро. Ви вчили нас бути милосердними один до одного, поважати всіх, любити і цінувати кожну мить життя. Одні живуть для себе в багатстві, в розвагах, а ви вчили нас творити добро і залишати гарний слід і пам'ять на багато років, а може й століть. О, вчителі, невже ви не втомились у юні душі сіяти зерно? Для цього ви на світі і з'явились, в серцях дівочих, щоб зійшло воно. О, вчителі, прекрасного ви гідні, бо вибрали в житті свою мету. І нині я за всіх скажу спасибі, рідні, за вашу місію подвижницьку й святу.
Наше свято завершено. Дякуємо, до зустрічі!